Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сімдесят вісімдесят вісім бюстгальтери. В достатній кількості зустрічається і середніх, і великих розмірів, різноманітний модельний ряд. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд та кольорову гаму. Не втрачайте можливість встигнути придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок п'ять доларів, в той час як вартість мішка становить лише п'ятдесят доларів. Різноманітна іде кольорова гама, в достатній кількості і середніх, і великих розмірів. А в цілому в даній позиції йдуть всі розміри. Ціна за один кілограм два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Під час відеоогляду представлена лише частина мішка для загального представлення даної позиції, кольорової гами та модельного ряду. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите, йдуть в достатній кількості і великі розміри, і середні, і маленькі. На любий смак. Не втрачайте можливість встигнути придбати. З вами була текстильна група Kawlatex.